Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, дорогі в Христі сестри і брати! Дуже сердечно хочу привітати в нашому соборі всіх присутніх на цій Божественній літургії та всіх, хто єднається з нами у молитві за посередництвом телевізійної прямої трансляції. Особливо вітаю старших та хворих осіб, які через свої проблеми зі здоров'ям не спроможні прийти до храму. Пам'ятаю про вас у цій євхаристійній жертві. Радію, що бодай таким способом можемо далі творити одну церковну родину та що маємо можливість молитись спільно з цілою церковною спільнотою. Хочу сказати, що робимо старання, щоб збільшити кількість телевізійних трансляцій нашої Божественної літургії у польському телебаченні. Одночасно заохочую молоде покоління, щоб своїм дідусям та бабусям, які не можуть прийти до церкви, допомогли включити пряму інтернетову трансляцію недільної служби Божої, чи то з нашого Вроцлавського собору, чи з Перемишля або з Ольштина. Увійти на відповідний панель можна через наші єпархіальні сайти, в чому числі також через сайт нашої Вроцлавсько-Кошалінської єпархії, церкви нет крапка пе ел. А найближча телевізійна трансляція з нашого собору відбудеться через місяць в неділю третього листопада. Дорогі в Христі сестри і брати, сьогодні в нашому церковному календарі п'ятнадцята неділя після зіслання Святого Духа та одночасно полілейне свято, тобто більший літургійний спомин про святого апостола Тому. Знаємо цього апостола як того, який не хотів повірити іншим апостолам, що вони бачили Воскреслого Христа. Як умовину, щоби повірити, він вимагав можливості вкласти свій, свої пальці у Христові рани. Остаточно повірив, що Христос воскрес без дотикання його ран, але залишився з кличкою «невірний Тома». У нашому щоденному житті деколи використовуємо, використовуємо приклад цього апостола, говорячи про інших, що хтось є невірний, як Тома. Затримаймось, однак, над євангельським текстом сьогоднішньої неділі. В часі Божественної літургії ми чули текст з двадцять другого розділу Євангелії Святого Матея. Євангелист наводить запит, поставлений Христові якимось анонімним законовчителем, який питає його: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Зараз також отримує відповідь від Спасителя. Каже йому Спаситель: Люби Господа, Бога Твого, всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки. Христову заповідь, Христову відповідь законовчителеві знаємо з катехизму як дві головні заповіді любові. Наведу їх ще раз, але в записі святого Євангелиста Марка. Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм і всією душею Твоєю, і всім твоїм розумом, і з цілої сили Твоєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над оті. Задумаймось над наведеними Христовими словами. У відповіді даній законовчителеві Христос нав'язує до першої з десяти Божих заповідей, які Бог переказав Ізраїлеві на горі Синай через Мойсея. Знаємо цю заповідь. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Розуміння заповіді любові Бога не дуже помінялось від часів Старого Завіту. Християнин повинен знати і пам'ятати, що є тільки один, єдиний Бог, і не можна поміняти його на жодного іншого Бога, бо іншого немає. Немає такого, такого, який би був нібито на небесах, ані такого, який мав би бути зроблений людськими руками. Але деколи, деколи бачимо, як християни або зовсім забувають про Бога та свою віру, або міняють і на іншу, вигіднішу, легшу, коли йдеться про обов'язки і щоденну дисципліну. А якщо навіть формально не приймають іншого вірування, то часто вибирають собі з Божих або це і церковних заповідей такі, які їм до вподоби, а інші відкидають, творять своє християнство. Буває й таке, що богами для християн стають дочасні вартості, які прислонюють їм Бога, другу людину і все надприродне. Насправді, однак, немає іншого Бога, крім єдиного, який об'явився людині. Коли йдеться про заповідь, відповідь на запитання, що означає бути справжнім християнином, то, мабуть, більшість із нас відповіла би, що для цього потрібно ходити в неділі на свя... та свята до церкви, що християнин повинен приступати до святих таїнств, що повинен молитись, постити, зберігати заповіді, Божі церковні заповіді, читати Святе Письмо, остерігатись гріха, жертвувати на церкву. Передовсім, однак, християнин повинен бути людиною віруючою.
Все це правда, але виповнювання цього всього не завжди вистачає, щоб можна було назвати когось справжнім християнином. Для цього потрібно передовсім ціле своє життя підпорядкувати євангельському вченню. Ми повинні бути християнами не лише в церкві, але також в сім'ї, в праці, в школі, на студіях. Наша віра повинна мати віддзеркалення в наших суспільних, громадських, а навіть політичних поглядах. Про нашу віру повинно свідчити ціле наше життя не тільки в неділі й свята, але також кожного дня і кожної години. Залишилась ще друга заповідь Божа, яка вимагає від нас любові ближнього на такому рівні, як любов самого себе. З цією заповіддю можемо мати більше проблем, як з першою. Бога не бачимо, але без більших проблем, мабуть, всі говоримо, що любимо Його. Ближнього бачимо. І часами справді важко полюбити когось, хто в людських категоріях ніяк на це не заслуговує. Також для інших людей кожний з нас є ближнім. Може трапитись, що комусь буде важко нас полюбити з причин наших недоліків, наших гріхів, а деколи може з причини нашого важкого характеру, чи просто задля інших наших негативних прикмет. А Христос вимагає, щоб ми любили інших такими, якими вони є. Вимагає також, щоб інші любили нас такими, які ми є. Щоби переконатись, що любимо когось з наших ближніх, найкраще запитати себе, чи бажаємо йому добра, чи прощаємо йому та чи молимось за нього. Дорогі в Христі сестри і брати, сьогоднішній євангельський текст ставляє перед нами ще одне важке вимагання. Кожен з нас має любити ближнього так, як себе самого. Християнин повинен, отже, любити не лише Бога, але й ближнього, так само, як самого себе. Що в практиці буде означати, що ми любимо себе? Передовсім ми повинні бажати собі добра. Але на щодень може виявитись, що деколи приступає, поступаємо проти власного добра. Коли грішимо, то діємо на шкоду власного спасіння. Коли надуживаємо алкоголь, наркотики, коли ломимо правила дорожнього руху, коли не зберігаємо обмеження швидкості, коли не дбаємо про власне здоров'я, свідчимо, що не любимо себе. Коли з нашої причини в сім'ї є сварня, гнів, неспокій, чи, не дай Боже, фізичне чи психічне насилля, чи зрада, буде це означати, що не любимо ані себе, ані своїх близьких.
Євангеліє, читане в часі сьогоднішньої Божественної літургії, каже нам застановитись над дуже серйозними справами, якими є любов Бога, любов ближнього та любов самого себе. Приступаючи до святої сповіді, маємо деколи проблему з підготовкою до цього таїнства. Шукаємо в пам'яті, чи ми когось не обдурили, чи когось не прокляли, може не підпалили, може, чи когось щось не вкрали, чи зберігали в п'ятниці піст і тому подібне. А може варто було поставити собі запитання, чи ми любимо Бога, чи любимо ближнього та чи любимо самих себе. Заповідь любові – це найбільша заповідь. Якщо її збережемо, то збережемо також всі інші заповіді. Якщо не збережемо її, то напевно також і не збережемо інших заповідей. Молитовна застанова допоможе нам усвідомити, як та яким буде, яким способом переступаємо інші заповіді. Коли християнський фундамент буде сильний, то й ціле християнське життя буде сильним. Якщо не буде любові, то й ціле наше життя, духовне життя піде в розвалу. Гляньмо уважно та з вірою на фундамент нашої віри, тобто на місце любові в нашому житті. Всім бажаю гарної неділі та скріплення в любові Бога, ближнього і самих себе. Слава Ісусу Христу!